Так, всім привіт. Ось вирішив заміряти, який же розхід даного двигуна. Це ZS1100NDL. Подивимося, ось наляли повного. Видно. Так. Ну, поїдемо орати. Є в мене ділянки, хоч приблизний розхід палива будемо знати. Ну, глибину, я думаю, ми теж заміряємо, щоб знати якийсь розхід. Продовження буде далі. Так, відкриваємо. Виорали ми десь 25 сотих. Глянемо, що у нас там буде по солярці, скільки він у нас з'їв. Так. Так. Підготував ось півторачку поки що. Залєм, зараз будемо бачити. Дуже цікаво. Мало? Мало, мало. Треба зараз додамо трішки. Глянемо. Набрав ще одну. Добавимо. Фокусуйся. Погано одною рукою знімати і наливати. Зараз ми долємо і подивимося, що у нас виходить. Який прожорливий. Але оранка дуже важка, я б сказав би, не дуже, але важка. Ось все. Повний. Залишилось там, можна сказати, тут 100 грам тих. Зараз у нас виходить, ми зорали 20 сотих і тут 7 сотих, 27 сотих. І пішло у нас Ну, ще в нас дорога була, плюс ми тут крутилися дуже багато. Ну, хай там півторашки, тут 2,5 літри на 27 соток. Хай на 25 буде даже. Це ще хороший результат. Так що в нас виходить десь 10-11 літр на гектар. Я дуже задоволений. Це не очікував такий результат. Ромка на каналі Техноворон, він показував на своєму досвіді такий самий двигун, що його 10 літр. Ну, залежить від ґрунтів, яка глибина і так далі. Ну, я задоволений результатом.